У нас сьогодні таке яскраве сонечко. Я вирішила показати вам хобі своєї доньки. Я в якійсь мірі колекціоную аромати, парфуми. А Алісандра збирає колекцію ось таких фігурок, тваринок. А це зараз вона просто у нас, ну, вона вдома зараз, взагалі-то вона в Києві вчиться, але на зимових канікулах вона була вдома два місяці, тому повиставляла всі свої фігурки сюди. Дивиться тут на них, я не знаю, що вона з ними робить. <laughs> Якщо, можливо, мене дивляться мами, у яких дівчатка маленькі, і вони граються ось такими фігурками, вони називаються ел пі ес. Pet Shop ел пі ес. Ось такі от фігурки. От, я пам'ятаю, що ще в маленькому віці, здається, в сім років, Алісандрі вперше подарували ми ось такі фігурки з будиночком. І з тих пір вона почала їх колекціонувати. Її колекція налічує щось близько чотириста або п'ятсот ось таких фігурок. Тут лише маленька частина їх. Вона а, а, і досі продовжує їх купувати, обмінювати. Ну, тобто, що ця собачка повернулася. Ем, незважаючи на те, що вона вже, я не можу назвати її дорослою, окей, її в цьому році буде дев'ятнадцять років, але вона продовжує цікавитися цими фігурками. І от, як ви бачите, прям домики, тут ці будиночки їм порозкладала. Всі ці фігурки розкладає, вона їх там миє, чистить, вона там є спеціальний чат, так як у нас парфумерні чати, у неї є чат ось цей ел пі ес, вони там продають, ну, люди там, які знаходяться в тому чаті, вони продають, міняють ці фігурки. Ну, коротше говоря, бачите, які. От. Отака просто гра з дитинства, так би мовити, переросла в таке хобі. Не дешеве, скажімо так, так, звичайно, вони дешевші, ніж мої банки, але, ну, є досить дороговартісні ось ці от фігурки, прям реально там п'ятдесят євро і вище. Тут якась купа незрозуміла, все навалено на купу.
От буває, що вона там купує, до прикладу, ці іграшки, ці фігурки, і в якихось дітей, які не дуже, ну, вони можуть бути помальовані, якісь, бачите, брудні. Алесандра їх постійно вичищає там якось спеціальними засобами. Ну, коротше говоря, ось таке от хобі у моєї дитини. Це лише маленька частина, не знаю, чому саме вони, чому саме ці будиночки вона тут виставила. От вона тут сидить вечорами, я так зрозуміла, що це її терапія в якійсь мірі. От, все тут може пилитися в пилюки, але я вже не звертаю уваги, якщо їй від цього легше, якщо їй це подобається, то най буде. Сьогодні на обід буде така картопля. Я хотіла з вами поділитися типу рецептом. Ну, це не зовсім рецепт, а такий а, метод. О, метод, гарне слово. Шум на задньому фоні, це просто пилосос працює. От, е, картоплю я отак от ріжу, типу як на смаження, знаєте, коли от смажите картоплю на пательні. Але замість пательні я, як ви бачите, викладаю її в деко ось таке. Коротше говоря, я її отак от ріжу. Потім додаю спеції, які вам подобаються. Я люблю картоплю з орігано і люблю з копченою паприкою. Обов'язково чорний перець. І, до речі, я на базарі купила чорний перець. Слухайте, у мене от, ну, коробочка від айхербівського якогось там, неважливо. Подивіться, який помол, ви бачите? Це такий прям перець-перець, а то ось це, що продається в пакетиках в сільпо, чи де ви там купуєте в А Т Б, воно як, як пил взагалі. Це хоча б на перець похоже. Бачите, який помол, такий грубий і перець відчутний. Отже, орігано, але, як я вже сказала, будь-які спеції, копчена паприка, перчик я кладу. І нарізаю отак оцю, значить, картоплю в якусь таку глибоченьку мисочку. І все це гарненько перемішую отак от прям руками і викладаю на деко буквально півгодини на конвекторі, ну, тобто такий вентилятор, да, я вмикаю. Ну, якщо немає вентилятора, не, не страшно. Все, картопля виходить, ніби вона смажена, розумієте? Ніби вона смажена, але я обов'язково ще маю збризнути оливковою олією. От, і все, і ніякого тобі жиру, тому що я не люблю оце от смажу, та все, та плита жирна, потім то все мий. Ну, коротше, оце запекла і, ну, реально, як смажена картопелька. Тому готую сьогодні таке на обід, а чоловік розводив вже там мангал, вугілля, і будемо смажити м'яско і картопелька.
Так, замаринувала м'ясо, просто спеціями, так само, як і картоплю, але додала трішки розмарину. Паприка копчена, так я щось гахнула її багато, але ну, вже як є. Сіль. Без всяких там соєвих соусів, нічого, просто спеції. І на вогнище, на вугілля, точніше, <laughs> не на вогнище. Не спалювати м'ясо, а смажити його. Так, ну і салат я роблю з молодої капусти. Подивилася ціни на пекінську капусту, я взагалі її не люблю, знаєте, дуже багато там відходу. От не знаю, я щось не люблю, коротше говоря, пекінську капусту. Салати ось ці в пачках я люблю, але останнім часом вони якісь такі сухі, ну просто несмачно. От. Купила ось цю звичайну капусту, побачила, що вже є молода, здається, сімдесят дві гривні на базарі, в сільпо сто десять зараз. От, і, ну що, насікти трішечки лимончику, оливкової олії з цибулькою і що ще треба до м'яса. Закидаю рушники сушитися в сушильну машинку. Купила ось таку штучку, дві, одна вже там, щоб воно ніби як, ну, типу, <laughs> коротше, для прання і для сушіння такі ж м'ячики. От я останнім часом дуже сонячні дні, я завжди намагаюся все робити, коли сонце, тому що, як ви знаєте, ми залежимо від сонячних панелей. Я ніколи не перу, там не сушу, не вмикаю посудомийку вночі, тому що вночі ми на, від мережі живемося державної, та, а вдень, коли сонце, ми самі себе забезпечуємо, тому, звичайно, працює вся електрика. Тому загружаємо. У мене тут завжди одна програма. Я завжди вмикаю на екстра трокен. Супер висушує. <laughs> Дві з половиною години, але там в залежності від ваги воно потім само регулює і все. Смажимо м'ясо сьогодні вирішили на вогні, тому що бачимо, як американці у фільмах смажать саме так, а ми завжди на вугіллі. От вирішили інший метод спробувати, побачимо, що то вийде. Город чекає весни.
Міч. Міч прибіг. Там он моя полуниця пересаджена. Подивимося, чи щось вродить навесні. Компашка в зборі.
Гинуть маленькі дітки в Україні, помирають донечки, сини, а поранені до неба кличуть. Боже, збережи і захисти. Нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, як я, хай кулі не вбивають, ракети не літають, Боже, хай закінчиться війна. Нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, як я, хай кулі не вбивають, ракети не літають, Боже, хай закінчиться війна. Знаємо, що ти великий, сильний, нам свій захист порятунку дай. І молитва наша знову лине, глянь на нашу землю, на наш край. Нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, як я, хай кулі не вбивають, Ракети не літають, Боже, хай закінчиться війна. Нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, як я, хай кулі не вбивають, ракети не літають, Боже, хай закінчиться війна.